Привіт, Бен, ти зголоднів? Так, я такий голодний, що міг би з'їсти цілого бика. Так, хочу медове желе. Ніколи таке не куштував. Прийнято, Бен. Почнемо. Я зроблю медове желе із шоколадними хрусткими кульками. Ви тільки подивіться. У мене є в молочному, білому та чорному шоколаді. Не можу втримати, щоб їх не спробувати. Ммм, як же смачно. О, знаєте що? До мене прийшла геніальна ідея, як я можу закинути кульки у пляшку. Це буде дуже весело. Вони будуть котитись по гірці прямісінько в ціль. Погляньте, як здорово. Пляшка наповнена до самого верху. Ой, ти ж моя розумничка. Ну а я вирішила приготувати желе з лимонами. Вони так освіжають. Ви тільки подивіться, які вони яскраві. Якщо Хлоя спробувала свої кульки, я також спробую свій лимончик. Ой, як же кисло, але смачно. Шеф, а у вас як справи? Я зроблю желе із мармеладом. Одним легким рухом мармеладний ведмідь опиняється у пляшці. Тепер засипаємо до великого ведмедя більше маленьких. А зверху покладемо голову великого мармеладного ведмедя. Краса. Тепер мені знадобиться мед. Заливаємо наших ведмедиків. Льємо побільше і не шкодуємо. Так, Бен без сумніву оцінить мою ідею. Я також вже заливаю свої лимончики медом. Між іншим домашнім. Ого, як же все апетитно виглядає. Ну що ж, а я видавлю мед з медової соти. Стягнула пару сот з бабусиної пасіки. Ось так. А залишки треба запхати у банку. Давайте залазьте. Хлоя, що ти робиш? Я намагаюсь закрити пляшку, і у мене вийшло. Тепер треба все заморозити, щоб желе апетитно вичавлювалось і тягнулось. Готово. Спрей мені більше не потрібний. Ей, що таке? О, ні, здається, він примерз. О, вийшло. Хлоя, ти чого? Бабуся, ви що, замерзли?
Бабуся. Ну, гадаю, пару хвилин і вона розтане. Так от, продовжимо. Настав час діставати моє желе. І можна подавати його Бену. Ну що, друзі, всі готові? Тоді відправляємо ваші страви на дегустацію. Вау, як прикольно! У мене є цілих три медові желе. Хм, мабуть, почну от із цього. Виглядає апетитно. О, так це шоколадні кульки. Ням-ням-ням. От лише руки тепер усі в меді. Але це смачно. Далі я хочу спробувати лимонно-медове желе. Видавлюємо. Ой-ой-ой, як же кисло! Бррр. Обличчя зводить, це неможливо їсти. Так, ну і нарешті залишилось спробувати останнє желе. Воно з мармеладними ведмедиками. Ммм, як же прикольно! Такий великий! Ммм, мені подобається. Кайф! Однозначно перемога дістається шефу. Ну, звісно, перемога моя. Сумніву жодного не було. У меню так багато всього, але я хочу... Я хочу морозиво. Гарний вибір, Бен. Твоя бабуся розуміється на хорошому морозиві. М-м, мені потрібна полуниця, котру я зібрала зі свого городу сьогодні вранці. Пересипаємо у блендер і як слід перемішуємо. Далі заливаємо отриману суміш у форми для морозива. Ой, ви лише погляньте, у мене будуть цілих три морозива, а не одне. А тепер мені треба додати свіжого молока. Непогано, але це ще не все. Далі додамо трохи ківі, розріжемо і натремо на терці. Акуратно розрівняємо і залишилось лише палички вставити. Та-дам! Ну а я зроблю морозиво у вигляді рулетів на спеціальній дошці. Дошка дуже холодна, тож на ній усе застигатиме. Виливаємо трохи молока, далі трохи фанти. Вона надасть приємний колір та приємний ягідний смак. Ммм, чудовий напій.
Чудово. Тепер додамо міні-орео. Це печиво таке шоколадне і смачне, що Бен просто збожеволіє від захвату. Залишилось все перемішати в єдину масу за допомогою двох лопаток. Ідеально. Вау, як круто, шеф! І у бабусі класне морозиво, а я ще нічого не зробила. О, знаєте що? Навіщо готувати морозиво, якщо можна купити його у морозивника? Будь ласка, одне морозиво. Прошу. Яке воно апетитне! Скоріше б його показати Бену. Ну просто милаха. У мене все готово. Шеф, а ви доробили? Майже. Залишилось тільки зробити рулети і полити їх полуничним сиропом. Мабуть, додам ще лохину. Вона чудово поєднується з морозивом. От тепер все готово. Креативно. У мене також все готово. Прикрашаємо полуницею і можна подавати. Ну що, почнемо нашу дегустацію? Так. Вау, таке все апетитне. Мабуть, почну от із цього незвичайного морозива в рулетиках. Виглядає апетитно. Ам! Ммм, воно з таким приємним ягідним смаком. І орео прикольно хрумтить. Тепер спробуємо морозиво від бабусі. О, прикольно! Воно з полуничним смаком, а зовні схоже на кавун. Холодно, звісно. Бррр. Залишилось спробувати останнє морозиво. Виглядає так мило. Неймовірно. Ммм, яке вершкове. Однозначно віддаю перемогу сестричці. Я перемогла. Так, моє морозиво найкраще. Я ще не наївся. О! Приготуйте для мене яєчню. О, це я вмію. Мене мама вчила смажити яйця. Беремо яйце і розбиваємо ножем. Ей, а чому не виходить? Якесь воно міцне. Не знаю, у мене все розбивається. От, поглянь. Тепер на сковорідку кладемо жовток окремо, а потім заливаємо окремо білками. Так, яєчня вийде ідеальною. Викладаємо спаржу і... Мамочки, цим молотком я точно розіб'ю. Чи не розіб'ю?
Та як таке можливо? Шеф, а у вас яйця розбиваються? Звичайно, у мене все розбивається. Але зараз не про це. І так, першим ділом мені знадобиться круасан. Розрізаємо круасан вздовж, а потім відкладемо. Далі візьмемо запашний сир з пліснявою. А що за сморід? Фу, шеф, приберіть свій смердючий сир. Да уж, жахливий запах. Але це не завадить моєму приготуванню. Посипаємо яєчню кунжутом, викладаємо петрушку і можна подавати. Ой, шеф, приберіть все нарешті. Дуже неприємно. Да уж, вам простим любителям не зрозуміти цих вишуканих нот. Так от, натираємо сир на круасан. А тепер розбиваємо яйце. Підкидаємо і легким рухом розбиваємо шкаралупу. Яйце на круасані, залишилось лише відправити його до духовки. Ось так. Тепер чекаємо на повне приготування. Ну що ж, рецепт гарний, але у мене все простіше. Моя яєчня вже готова. Можна відправляти її до Бена. Бабуся, твоя яєчня вражає. Ну, а я тим часом вигадала, як мені вже таки розбити яйце. Я зроблю це за допомогою динаміту. Та це яйце знущається з мене. На ньому навіть тріщинки немає. І що робити? Дитино, я навіть не знаю. Краще глянь, що там у шефа. У шефа, як завжди, готовий черговий шедевр. Дістаємо круасан і можна подавати. Кожен приготував страву для Бена, окрім Хлої. Хлоя, не засмучуйся, можливо, у Бена вийде розбити це яйце. Ах, передчуваю смачний обід. А чому тут просте яйце лежить? Дивно. Воно зварене? Сире? Хлоя, ти вирішила мене пранканути? Ну ні, я тобі таке не пробачу. Так, а ось цей круасанчик виглядає апетитно. Але пахне неприємно. Добре, закрию ніс. Може, допоможе? Іу, яка гидота! Сир просто огидний. Ех, мені не подобається. Ну що ж, а ось ця яєчня виглядає дуже знайомою. Її точно приготувала бабуся. І я знаю, що вона неймовірно смачна. Ой, та ну ці виделки та ніж. Навіщо вони взагалі потрібні, коли можна їсти руками? Ммм, як же смачно! Ця яєчня точно перемагає.
Ой, яка я рада. Дякую, Бен, любий мій хороший. Вау, Кейт всі сто шматочків кавуна. А у Квентіна десять шматочків кавуна. А от у Софі лише один. Навіть сумно. Тоді давайте почнемо з Софі. Давайте спробуємо. Кавун солодкий, але в ньому дуже багато кісточок. Ммм, смачно. Друзі, я все. Як вам моя посмішка? Смішно. Тепер твоя черга, Квентін. Клас, обожнюю кавун. А в мене цілих десять скибок. Як смачно! Можу постійно їсти лише кавун. Ними наїстись і напитись можна. Класно. Обожнюю. О, ідея. Зроблю піцу з кавуна. Це ж геніально. Я вже виклав орео. Поливаємо шоколадним сиропом. Скільки подобається. Я люблю побільше. Посипаємо цукерками Ньорц. Чудово. Вау, Квентін виглядає так смачно. Я знаю. Я ж старався і готував для себе. Так, спробуємо. Так, це смачно, насолода, смакота. Тут є все, що мені так подобається. Я можу з'їсти все один. Залишився останній шматочок. На нього місця вистачить. Смакота. Кейт, тепер ти. Так, я готова почати. Давайте спробуємо. Почнемо з цього шматочка. Хоча навіщо мені їсти один шматочок? Я ж можу одразу декілька. У мене сто шматочків кавуна. Здорово. Яка смакота. Але є проблема. Я вже об'їлась. А кавуна не стало менше. Треба вигадати щось інше. Точно. Я перекладу кавун у блендер. Та зроблю кавуновий фреш. Це буде смачно. Кладемо лише м'якоть. Шкірка не потрібна. Тепер вмикаємо блендер. А тепер перельємо все у величезний келих. Ого, подивись, яка крута ідея у Кейт. Дякую, Квентін. Потрібно зробити фреш із усього кавуна. Цей величезний келих заповниться до самих країв. Ви тільки подивіться. Кавуна стає все менше і менше. Навіть уявити складно, скільки мені знадобиться часу, щоб все це з'їсти. Сік з кавуна я вип'ю набагато швидше. Готово. Час спробувати. Я підготувала трубочку. Так. Давайте спробуємо. Так смачно. Так, мені подобається. Ух ти, я випила всю склянку. Ой, насіння я не прибрала. Друзі, стережіться. Це справжній дощ із насіння. Ой!
Ох, ми витримали. Кейт, ну як ти? Набагато краще. Ого, це кислі лимони. Квентін, тобі навіть пощастило. Усього один. Ось у Кейт десять. А у Софі всі сто. Це дуже багато. І як вона це все з'їсть? Гаразд. На це ми подивимось згодом. Зараз черга Квентіна. Реально? Ну гаразд, спробуємо. О, як же кисло! Це надто кисло. О, ідея! Я можу випити весь сік із лимона через смачну трубочку. Всередині знаходяться кульки зі смаком полуниці. Якщо випити через неї сік лимона, він уже не буде таким кислим. А навіть дуже солодким і полуничним. Круто я вигадав. Кейт, тепер ти. Гаразд. Давайте спробуємо. Але мені не хочеться. Кейт, давай, ти зможеш. Так, вперед! Ти найкраща, давай, вперед! Дякую, друзі, за підтримку. З нею я точно впораюсь. Давайте візьмемо одразу два лимони. О, ні, як кисло. Це нестерпно. Надто кисло. Нічого кисліше я не пробувала. Залишилось зовсім небагато. У мене все обличчя зводить. Кейт, Кейт, Кейт! Ти сильна, давай! Так, дякую. Залишилось небагато. Як кисло, все обличчя звело. Коли вже відпустить? Ох, відпустило. Софі, тепер ти. У тебе сто лимонів. Ти обов'язково впораєшся. Гаразд, давайте спробуємо. О, ідея. Я можу зробити лимонад. Це геніально. Якщо життя дає лимони, то зроби лимонад. Витискаємо весь сік із кожного лимона. У мене їх багато. Видавлюємо весь сік. Залишився останній. Чудово. Готово. Тепер у кожен келих додамо цукор. Ось так. Льоду. Круто. І вставимо трубочки. Ось так. А тепер спробуємо. О, це смачно. Крута ідея, Софі. Я все випила. О, щось не так. Що, Софі? Ти ж дівчинка. О, автомат із жуйкою крутяк. У Кейт маленький. Милий автомат, але лише одна жуйка. У Квентіна вже автомат побільше. І десять жуйок. А ось у Софі сто жуйок. Не смійтесь, Кейт. Вона розпочне перша. Скоріше спробуй.
Добре. Давайте дістанемо та спробуємо. О, ось і моя жуйка. Смачно. Я можу надути бульбашку. Вийшло. Подивіться, яка вона мила. До мене прийшла ідея. Квентін, глянь. У мене клоунський ніс. Я можу розсмішити кожного. Е-е. Мене це навіть не дивує. Я завжди знав, що Кейт клоун. А це не ніс, а жуйка. Я її луснув. Пробач, було весело. Твоя черга. Я з радістю. Давайте дістанемо все з автомата. Відкриваємо кришку та засипаємо в рот. Ого, смакота! А тепер надуй величезну бульбашку. Вау! Вона улітає! Постій! Бувай, бувай! Квентін, мені шкода, що твоя куля відлетіла, але зараз моя черга. А мені не терпиться спробувати свої жуйки. Давайте прокрутимо тут і подивимось, як мої жуйки будуть котитись. А ось вони. Одразу дві. Спробуємо одну. Смакота. Не будемо зволікати, спробуємо іншу. Я хочу витягнути всі-всі жуйки з автомата. Ось так. Ой, я вже втомилась жувати жуйки. Сто штук надто багато. Я більше не можу. Ідея. Візьмемо поптюпс. До мене прийшла ідея, як легко дістати жуйки. Я засуну трубку прямо в автомат. А тепер всмоктуємо через трубку жуйки. Це смачно, але їх так багато, що мені все важче і важче їх прожувати. О, спробуємо надути бульбашку. Давайте! Ой, здається, вона була надто великою і луснула. Я вся в жуйці, жах. А зараз у вас піци. У Софі лише одна, але вона не засмучується, адже це ціла піца. А ось у Квентіна десять піц. Це вже більше і вистачить, щоб наїстись. А у Кейт сто піц. Хто б міг подумати? Їх же так багато, що тут самому впоратись буде тяжко. Але почнемо з Софі. Ура! Я так зголодніла? А, ідея. Потрібно додати більше сиру до моєї піци. Чудово! Готово. Тепер все розплавимо за допомогою пальника. Дивіться. Чудово! Виглядає та пахне апетитно. І сир так смачно тягнеться, мені подобається. Давайте швидше все з'їмо. Подивіться на цю смакоту. Хочу з'їсти одразу всі шматочки. Така вона смачна. І ще один. Смакота. А тепер декілька одразу. Класно. Квентін, можеш їсти свою піцу. Здорово. Але як це зробити? Точно. Спочатку розріжемо всі піци одночасно на кілька шматочків за допомогою пили.
Готово. Клас. Тепер беремо стопку з десяти шматочків і спробуємо. Так, набагато смачніше. Мені подобається. Я можу їсти одразу двадцять шматочків одночасно. Це круто. Фу, дівчата, я об'ївся. Потрібно витертись. Кейт, твоя черга. Успіху! Ура, обожнюю піцу. Почнемо з найвищої. Ух ти, яка вона смачна! Смакота! У мене їх так багато, що мені точно вистачить надовго. Ось тільки я вже наїлась. О, ідея. Я вигадала, як з'їсти піцу швидше. Розкручуємо тарілку з піцею. А тепер намагаємось з'їсти. Піца сама потрапляє мені в рот. Це ж геніально. Я втомилась. Я страшенно об'їлась. Кейт, ти з'їла сто піци, стало у сто разів більше. Давай ми допоможемо і останній з'їмо за тебе. Ні, це моя, я не доїла. Ха, Кейт, ти така незграбна. Софі, смачного.